Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена. Знаходжусь я на Луцькому авторинку. Сьогодні у нас 8 грудня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Погода нам сьогодні сприяє, зробимо вам гарний огляд. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону до Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, уточнюйте всі деталі, вас проконсультують. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Лайк в підтримку каналу. Рено Трафік, довга база, пасажир. Так, трошки запотіло. 11-й рік, двохлітровий дизель, 9 місць на механіці, свіжопригнане авто. Так, контакти 066 808 14 88, здається. Вам було видно. Шестиступенева механіка. Так, показуємо зараз салон. Так, максимально вам показую стан. Дах просите показувати. Так, є DVD. З цього боку покажу. Volkswagen Caddy 14-го року, 1,6 дизельний двигун. Так, сподіваюсь, вам буде видно. 79 кВт. Щойно приїхала, 11 450 ціна, буде ще торг. Так, власник пише, по ціні домовимось. Тут контакти. Так, показую, як вона виглядає. Максимально, як це можливо. Сонечко наш сьогодні балує, трошки гріє. Тяжко буде вам показати стан. П'ятиступенева механіка, клімат-контроль, дисплей, навігація. Так.
Так, є парктроніки. Рено Трафік в довгій базі. Максимальна комплектація, 11 рік, 2-літровий дизель, 274 тисячі пробіг, 12 850 ціна. Є контакти. Так, шестиступенева механіка, авто зачинене. Так, клімат-контроль. Так, показую вам, наскільки можливо. Наскільки це можливо. Власника немає. Сонечко світить, машина затонована, тому показую, як є. Так, є ще фаркоп і парктроніки. Peugeot Партнер. Так, зараз, напевно, з салону покажу вам цінничок. Так буде краще. Зразу покажу стан спочатку. Так. Дев'ятий рік, 1,6 газ, бензин, 183 тисячі пробіг. На механіці 7 тисяч ціна. Тут контакти. Так, що у нас тут п'ятиступенева механіка. Так він виглядає. І панорамний дах. Так, є фаркоп і парктроніки. Рено Кенго, вантажний, 16-го року, 1,5 дизельний двигун, 150 тисяч пробіг, 8800 ціна. Максимальна комплектація, та контакти є. Так, хвилинку. Є. П'ятиступенева механіка. Так він виглядає. Тут сітка і вантажне відділення. Парктроніки є. Мерседес Віто. 9 місць, 13 рік, 2,2 дизель, 218 тисяч оригінальний пасажир, 218 тисяч пробіг, авто без підкрасів, 15 тисяч ціна на віддачу. Контакти є.
Так, показую, як він виглядає.
Ви слухали музичні історії, автор і ведуча Світлана Галась.
Так, є. Шестиступенева механіка, кондиціонер. Так, зараз буду показувати салон.
Ти йому платиш гроші, і він приходить до тебе і каже, я
Так. Так, авто доглянуте. Стан показую повністю і дах. Просите показувати, показуємо.
Що в багажнику літня резина.
Так, це у нас авто вже на зимовій резині, в багажнику ще є до неї літня резина. Так, є фаркоп.
Зимова геть нульова, тільки на цій неділі поставлена.
Так, на цьому тижні хіба поставили зимову резину. Нова.
Масла, фільтра поміняні.
Так, масла, фільтра поміняні. Рено Кенгу, пасажир 13-го року. Так, 9 тисяч ціна. А який об'єм двигуна? Об'єм двигуна 1,5 дизель, 66 кВт. Так, є сертифікат, 228 тисяч пробіг. Контакти видно. Так він виглядає в салоні. Угу. Так, бачите. П'ятиступенева механіка, є клімат-контроль, панорамний дах. Щоб вам було видно добре. Хороша комплектація. Так, є парктроніки. Peugeot Expert вантажний. 15-го року, 2-літровий дизельний двигун, 9900 ціна. Шестиступенева механіка. Не знаю, чи буде вам видно, 3 місяці в салоні. І парктроніки.
Десятку брати, блядь. Що я того, блядь,
Так,
О, миганчик зніміть.
Прошу?
Гарний миганчик можете зняти.
Можна, так?
Пробіг все цілесенький. На кожному салоні.
Угу.
Навігація, 15 чистий рік.
Рено Кенго, сьомий рік, 1,6 газ бензин, 167 тисяч пробіг, пригнана з Німеччини, є сертифікат, 5300 ціна. Так вона виглядає. Volkswagen T5 в рестайлі, вантажний. 13-й рік, так, двохлітровий двигун, 228 тисяч пробіг. Контакти є, 10 500 ціна. Так, показую вам так в салоні, щоб власнику не заважати. Наскільки буде видно сьогодні. Так, щоб було вам видно, покажу ще по колу. Ви часто питаєте про вантажні буси. Так, друзі, просите максимально вантажні буси показувати. Тут у нас знайшли Peugeot Boxer. Рідко він трапляється на ринках. Так, 18-й рік, 2-літровий дизель, 13 850 ціна. Свіжопригнане авто, повністю обслужене. Є Webasto, монітор, підігріви сидінь. Так, контакти зараз, підказали мені, є ось тут. Ось цей номер телефону. Так, і показую машину. Так виглядає. Три місця. Шестиступенева механіка. Так він виглядає. Так, по колу не покажу. Хіба отак от збоку. Парктроніки є. Peugeot Partner. 11-й рік. Так, це у нас пасажир. Щойно пригнаний з Швейцарії, в рідній фарбі, відмінний стан, сертифікат наявності, 1,6 дизель, 88 кВт. Рідний пробіг 210 тисяч, 7750 ціна. Тут контакти Ігора.
Так, зараз знайдемо ракурс, щоб сонечко нам не допомагало. П'ятиступенева механіка. Так він виглядає.
Поставити на себе її. Ну, на жінку напише, все, поставити.
Ще з цього боку покажу.